Алілуя! Слава Богу! Такі слова важливо казати, як ми прокидаємося. Щоб вони йшли від нашого серця, да, з усвідомленням. Ось ми прокинулись, ось ми дихаємо. Знаходжусь при монастирі в саду, при монастирі сад, да, і третє березня, як красиво. Хочеться то знімати. Дерево не тільки в квіти одяглося, ще такі хмаринки. Чимось дивитися і бачити красу. Дух Святий говори, що, що важливо ще через мої уста. Повторюю, що Дух Святий – це як той штучний інтелект, який вже автоматично в нас є, коли ми його приймаємо. Да? Ух, яка велика. О, чудо Боже творює джмелик, да? А, я дійсно багато там а, аналізувала, як такий великий може літати з такими маленькими крильми, да, себе підняти. А там в нього є ще підкрилки такі, ух, е, як антигравітація. Тобто земне тяжіння не так на нього діє, і, відповідно, він може літати. Ось таке чудо Бог може створювати, да? Вже ці антигравітаційні використовує. Да? І хтось каже, ой, слава тій людині, що це використала. О, ну, створила. Насправді це Бог все створив, він ці всі ідеї вже заклав. Да? О, Дух Святий, говори далі, що важливо. О, нехай ця весна двадцять четвертого року стане початком великомасштабного пробудження в Україні, Росії, Білорусі, світу. Да? Бо насправді ми боремося а, не з, не з людьми, а з цим світом, тобто з властями тьми, да, які вселяються в душі людей, да, і в кого закриваються якби духовні очі, да, і більшість думає, що робить ніби добро, да? Бо зло ж воно таке, воно прихована брехня, там дуже багато тієї брехні, да? А істина, вона вічна, ти є істина, Єшуа, творець неба і землі. Все суще. Повторюсь, слухаю розбор е, фільму від Альберта, да? Фільм, смисл фільма «Скажи так», да, з Джимом Керрі. Як його притягнула? Дух Святий дав. Перш я притягнула спектакль, рекомендую спектакль «За час до нашої ери».
Поставив Сергій Камягін, і там він грає також блудного сина, да, який фінансує, да, своїх друзів, так би мовити, да, купив друзів. Да. Той блудний син має маєток, все. А, і там приходить Марія з Іосифом, да, проситься на постій, хоча б у хлів. І він каже, тварини скажуть так, тоді приходьте. Да? Гріх іще в своїй внутрішній реальності. А, так само там описується Джим Керрі, який хотів бути вдома, наприклад, а його постійно хочуть витягнути. Да? Хтось йому щось говорить. А, але ми, люди, ми праві, дійсно, а, як Божі творіння, да? Бог дав нам свободу вибору. І цю свободу вибору ми робимо щодня. А, створювати родину, не створювати, да? Народжувати дітей, не народжувати. А, зачасту більшість одружується, щоб народити дітей, так, це такий вибір, да? В плані того, кохаєш, не кохаєш, важливо, щоб родити, да? А діти ж бачать, там істинне кохання чи ні. Якщо дійсно в сім'ї немає а, фундаменту, причому дуже потужного фундаменту, да? Коли будинок будується на піску, без Божих стандартів, а, на жаль, то все руйнується. Але Бог може немічне перетворити потім в силу, да? Якщо людина звернеться. Тож, спектакль за час до нашої ери. А, і отже, той головний герой каже, так, пущу а, Іосифа з Марією, якщо тварини погодяться, заговорять. І ангел питає, яке слово? Давай контракт заключимо. А яке ж слово? І на якій мові? Бо то тоді буде ще... Він сказав, ну просте слово, так. Просто скажу так, як чи коза, чи корова скаже так, то хай переночують в нього вдома. А що там відбулося? Відбулося те, що він зазвіздився. А коли зірка над його будинком засяяла, він сказав, о, стоп, стоп, не лякайтеся, це якраз це про мене, це для мене ця зірка, поклоніться мені, да? О, бо це надо мною ця зірка. І зачасту Дух Святий відкриває багатьом а, якісь а, а, знання, да? А, ну, скажімо так, не кожному, да? А, відкриває.
І людина починає так: о, це надо мною зірка, який же я великий, побудуйте мені пам'ятники, да? Побудуйте мені а, там, хвалу віддавайте мені, да? Всю славу. Це може бути і жінка, да? О, поетеса, да, наприклад, да? О, який дар Бог дав, і, наприклад, якісь вірші написати, да? Але вже доказала вчена Керолайн Ліф, яка славить Господа, яка ставить Господа номер один. І в своїй родині вона також поставила, які б там випробування не було, а Бог а, створив так, що чоловік все-таки став віруючим їй також, да, і допомагає їй у служінні. Да? Вона їздить, проповідує, розповідає, що як важливо обновляти своє мислення. Да? В Біблії є такі слова, обновляйте разум свій. Тобто у нас кожен день може це обнулення треба робити. Да? Як ми в душ сходили, ми змили з себе весь бруд. А так і Керолайн Ліф рекомендує, щоб ми це обнулення в молитві робили, да, щоб Дух Святий нас обнуляв, да, щоб кожен день як новий, як чистий аркуш паперу. Да? В цьому і сила а, божественної любові, що любий грішник, да, ну, такий навіть бандит, може покаятися, да, і змінити своє життя. Тобто для всіх цей дар дається, да, не просто там о, таких праведних фарисеїв, да, о, які також можуть повернутися в чистоту своїх помислів, думок. А, чому не почули фарисеї Ісуса? Бо мали серця кам'яні, да, вони е, ніби возвишалися, ніби в них там та зірка горіла над ними. Да? От ми такі, ми праведні, ми читаємо багато, ми, ми ізучаємо, але Бог е, з кроткими поступає по-кроткому, да? По-чесному, по-щирому, серцем по-щирому. Да? А хто ці серця задерев'янілі, да? Бо зачасту Бог дивиться завжди на серце людини, так. І, і хоче, щоб кожен обрав номер один Бога, да? Ну, того, хто створив цю планету, да? Хто дав мозок, да? Хто дає розвивати йому. А, то що Бог може уста закрити, да? Як а, чоловік е, Елізавети, да? Тут раз Іоанн Креститель майбутній буде, да? Всередині неї. А він не вірить, да? І що Господь зробив? Закрив уста. Він став німим, будеш німим, поки ангел, да? А поки не народиться син, да? Іоанн Хреститель. Тут ще така паралель. Спектакль рекомендую ще раз. За час до нашої ери потужний, да?
Хай Дух Святий відкриває глибину, бо дійсно це така глибина Біблії, да, глибина нинішнього світу, як ми там сказали. Це той Содом, да? Людина може брати нечестивого і такий ніби Содом, да? Де Бог не потрібен. І може брати Божу любов, Божу істину, Божу мудрість, сказати Богу «да». Як в цьому фільмі з Джимом Керрі, да, скажи «да». А, він, на жаль, казав не тим реч, речам е, «да». Е, тож нам важливо построїти цей божественний духовний фундамент, да? Будувати це на скелі, да, будинок духовний. Так само і родину формувати, да, перш за все, це йти за Духом Святим. І вся слава дійсно Божа належить тобі, поклоняться тобі всі народи і язики. Мудрість Божа хай перебуває зі мною, з кожним, хто дивиться, дивитиметься це відео. Вся слава належить тобі. Чимось бачити красу.